І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає всіх підписників за те, що ви дивитесь, за те, що ви купуєте, приїжджаєте, іншим передаєте. Я дуже вдячний. От, і, ну, якби дивіться постійно наші свіжі відео. Сьогодні у нас в огляді Mercedes Sprinter, середній грузовий L два H два, довжина багажного відділення складає три сорок. Задній привід, але з самим надійним двигуном два і дев'ять Т Д І. На даний час заведений двигун, виймаємо щупа, не димить, не коптить. Якби цей двигун зарізати, як кажуть в народі, ну дуже складно. А якщо ви подивитесь, лонжерончики цілі, капот весь цілий, в чудовому стані гума, як передня, так і задня, відсотків сімдесят-вісімдесят. Самі арочки цілі, низи дверей. Якщо брати, наприклад, спринтер старішого зразка, такі як, наприклад, два і дев'ять, і брати вже, наприклад, п'ятого року, то в цих старіших кузовах товстіше, ну, сплав металу. І вони, ну, фактично виїжджають, скажімо так, витримують навантаження більше. Але живого знайти, от, наприклад, з таким салоном, даже, як цей спринтер, зверніть увагу, які сидіння, вони не перешиті, вони оригінальні. Кермо, ви зверніть увагу. Перемикання передач, все ціле, коліса не розбите. По бокам такі шторочки. Висока посадка автомобіля, тобто не перед, не зад, не сівши. Ззаді додано лист ресори і стоять стабілізатори. Такі речі, як лонжерони, бачите, все ціленьке. Арочки, теж вам показую, живі. Ззаді є вікна. Якщо, наприклад, вікна вам заважають, можемо зашити фанерою і не буде задніх вікон. Тобто, е, якщо ви переживаєте щось возити, якби це вирішується. Арочки закриті ось такими пластиковими е, накидочками і буде зашита під самий верх ось такою вологостійкою фанерою. Сама буда в чудовому стані. Так, і знову низи показую. Бачите, місця, де ржавіють ці автомобілі. Кажу ще раз, таких речей, як корозія, немає. Навіть стоять ці оригінальні стабілізатори. Замок не розбитий, не роздолбаний. І дверцята не торчать. Показуємо другу сторону.
Збоку, щоб ви бачили, що він рівненький. Знову низи дверей, де ролик їздить. Все ціле, все живе. Дверцята файно закриваються. Автомобіль в чудовому стані. А саме основне, з надійним двигуном два і дев'ять Т Д І. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно бувають різноманітні автомобілі. Телефонуйте, замовляйте, а можливо, у нас вже є те, що вам потрібно. Ми не тільки продаємо, можемо, е, бувають випадки, що ми можемо обмінятись, тобто взяти ваш автомобіль в доплату, продати автомобіль в кредит. Все це можна зробити. Тому всім здоров'я, позитиву, приємних перегляд-, е, переглядів і приємних покупок. До зустрічі!